Якщо вам в дитинстві доводилося збирати чи прискати колорадського жука, ви відчуєте всю важливість цієї новини. Втім, навіть якщо не доводилося, все одно маєте оцінити винахід GreenLight Biosciences. Колорадський жук є одним з найнебезпечніших шкідників, який відзначається високою стійкістю до пестицидів. Він знищує врожаї помідорів, баклажанів, солодкого перцю і, звичайно, картоплі. Цей шкідник розвинув стійкість до десятків хімічних речовин і завдає збитків на близько п'ятсот мільйонів доларів на рік в усьому світі. Та замість того, щоб підвищувати дози традиційних хімічних пестицидів, компанія GreenLight Biosciences розробила Calantha – точкову отруту, яка впливає на відтворення ключових білків у тілі жука. Calantha застосовує технологію інтерференції Р Н К, за винахід якої у дві тисячі шостому році було присуджено Нобелівську премію. Основний компонент – це